А ми приїхали в Гедзю парк. Це е, парк, вроде бы, легенд про всяких гномиків.
А ти для кого вообще?
Ли- Лиса Микита.
Ви самоки?
Да, нам треба знайти його. Це я сама до себе. Ну, чому так нос знесло?
Машинка, блядь, наша. Сфоткай, дай попить, покакать.
А що не так?
Везде снова
А, це.
Очі морозиво їм. І йдемо в домик. Вот. Почекайте, пожалуйста. Борфей. Ой. Я хочу зайти.
Бычки.
Фу.
Риба.
София. Ну так, держите пару.
Це дом рибака, але воно тут мега воняє. Все, йдемо далі.
Не ліки, а зілля для зілля молодості.
Далі проходимо.
Ніхто не знає насправді, скільки йому років, цьому грибнику, але вважають, що приблизно триста років.
Можна? Піти.
Хоч йому багато років, але він не любить, коли до нього.
Це домик Дармел, який робить. Е, що він робить? Ліки для молодості? Вау!
Зуби файно. Птички поют.
Але тут все рівно воняє, не знаю чимось.
Оту, а вас не парить, що тут сушені гриби? Вот гриби, вот чим.
А де співає хто? Ага. Десь співає. Просто таке відчуття, що я попала в якусь сказку. Невероятно класно. Так, у нас ще є один домик. Яка краса. Так, і ще вон. Це, мабуть, щось зв'язане з книжками. Тож там книжки.
Тут чайно. Тут так. Що це? От так. Отам ткнуло.
Це типу його комната?
Написати тут був Нікіта. Написати тут був Нікіта. Так. І сердечко.
А там спальня.
Боже мой, ты можешь туда сесть еще? Чего должен с этим всем счастьем?
Вау, просто сказочка.
Да, трансляцию там.